День добрий. Good day. Гамарджобат. Buongiorno. Guten Tag. Можливо, саме так ви звикли вітатися останнім часом. Але сьогодні ми щиро кажемо вам добрий день зі святом, з новим навчальним роком, з 1 вересня. Сьогодні Херсонський Таврійський ліцей не тільки відкриває вам свої двері та вмикає екрани гаджетів, а й обіймає кожного з вас, і батьків, і вчителів, і дітей. Ну що, вперед до звершень у мистецтві та науці. Вітаємо зі святом! Тьотя Катя, зі святом!
І вас теж!
Тьотя Катя на місці, отже, все добре. Виховний відділ 104. Вітаю зі святом!
1 вересня! Зі святом, діти! З новим навчальним роком! Щасливого навчального року!
Ну що, йдемо далі? Їдальня. Немає нікого. Але я думаю, ви всі пам'ятаєте, як тут ласували смаколиками. Ходімо. Початкова школа. Як ви думаєте, є там хтось в кабінетах? Добрий день! Добрий день! Вітаємо зі святом знань! Дуже рада бачити вас. Марина Павлівна, ну що, знайомте нас з нашими новими ліцеїстами.
Я навчуся і низької читати і писати. Буду мов багато знати і буду добре рахувати.
Ми, школярики малі, діти рідної землі.
Літо закінчилось, навчатися пора, да весело білася, до того дітвора.
Точно! Клас! Оце такий перший клас у нас.
Я хвилююсь, як ніколи, і збираюся до школи. Бо сьогодні перший раз я йду у перший клас.
Вибачайте! Вітаємо зі святом!
Євгенія Михайлівна, рада, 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 рада вас бачити, мої сонечки золоті. Вітаю вас з початком нового навчального року. Ну як, готові до навчання? Так! А батьки готові? Чого очікуєте від нового навчального року?
Нас робота не лякає. Треба вчитись. Кожен знає. Тож чекаємо побажань під вітрилом в морі знань.
За шкільні роки буремні будем вчитись, будьте певні. Обігнемо землю з часом разом з нашим дружним класом.
Що за диво корабель нас везе навкруг земель. Пливемо морями знань серед хвиль важких питань.
Сонечки мої, я знову вас рада бачити 1 вересня. Скажіть мені, будь ласка, що вам нагадує ця пелюсточка?
Перший клас.
Наш перший клас. Зовсім недавно ви прийшли до першого класу. І ось сьогодні ви прийшли в четвертий клас. Остання сходинка початкової школи. Я вам бажаю, мої сонечки, щоб вона була для вас легка, щаслива і щоб ваші всі мрії здійснилися.
Ну і як можна не потрапити до класу хореографічного мистецтва? Є тут хто? Зі святом!
Прийміть вітання від хореографічного відділу. Сподіваємося, що День знань стане для ліцеїстів початком наполегливої праці, надійним кроком у світ пізнання. З нагоди свята бажаємо вам незабутніх миттєвостей життя, справжніх відкриттів, пізнання світу. З 1 вересня!
Настала черга образотворчого відділення. Подивимося, хто там є. Вітаю, художники! Зі святом! Ну що, скажете декілька слів для наших вчителів та учнів?
Вітання від образотворчого відділу.
Хей, маленькі друзі, котрі вперше починають свій шлях до пізнання. Сподіваюсь, ви вже готові рушити у захопливий світ навчання і творчості. Бажаю вам терпіння, наснаги і якомога більше улюблених предметів. І поменше контрольних самостійними.
Геть усі меланхолію. Друзі, продовжуємо гризти граніт науки, подорожувати по світах книг, вивчати нові та цікаві предмети.
Любе, кохання, музичне відділення. Ходімо шукати старшокласників.
Вітання від музичного відділу. Дякую вам, любі вчителі, за вашу доброту, турботу за всі ці 11 років. Бажаю, щоб новий навчальний рік був легким, учні слухняними, а зум завжди працюючим, натхнення і миру.
Театральне відділення. Випускники на місці. Тож все добре.
Зі святом! Мої любі театранчики! <laughs> Рада вас всіх бачити, рада, рада. Як дивно бачити сцену зі зібраними кулісами і так мало театралів на відділі.
Не переймайтеся, все це все одно дочекається наших учнів. А поки у дистанційному режимі нехай навчання приносить масу задоволення і позитиву.
З усією теплотою серця цього дня висловлюємо слова подяки нашим вчителям, які щоденно титанічно працюють, ділячись своїм знанням та виховуючи молоде покоління свідомих громадян та справжніх патріотів своєї держави.
Бажаємо мирного, спокійного навчального року, спокою нашому місту і перемоги Україні.
Зі святом! Бігом у пошуках вчителів. Світлана Васильівна! <laughs> Зі святом, зі святом, моя люба! Декілька слів для наших учнів.
Вірте в себе, ставте перед собою нові цілі, і ви їх обов'язково досягнете.
Надихайтеся кожним днем. <laughs> Ще одні відчинені двері. Я думаю, всі здогадалися, чиї. Зі святом! <laughs> Рада бачити! З 1 вересня!
З 1 вересня!
1 вересня – День знань. Це тепле, особливе свято. Воно для тих, хто хоче вчитися, пізнавати світ, набувати нових знань. Тож вчіться, долайте труднощі, будьте собою і пам'ятайте, ви наше майбутнє. З 1 вересня.
Розкладу тут поки немає, але я знаю, де він є.
Любі діти, дорогі наші ліцеїсти, я щиро вас вітаю з новим навчальним роком. Хочу вам побажати в прийдешному новому році, щоб ви отримали нові знання, щоб відкрили для себе цікаві якісь новинки, щоб мали гарний настрій, щоб сприймали все з радістю, з посмішкою на обличчю. Я дуже сподіваюся, що цей навчальний рік буде останній, в якому ми працюємо в дистанційному форматі. Думаю, що скоро ми зможемо зустрітися в нашому рідному ліцеї на очному навчанні.
Зі святом! Поки ходила, роздала усі повітряні кульки. Зараз йдемо до людини, завдяки якій розпочався цей навчальний рік. До директора. Ходімо! Я вам привела друзів, любих, родину, величезну, величезну нашу ліцейську родину.
Я хочу сказати, що у нас ще ніколи 1 вересня не починалося зранку в кабінеті директора. <laughs> Воно завжди починалось на майданчику перед ліцеєм. Але я не можу там стояти. <laughs> Я хочу тут. І я хочу сказати, що сьогодні ну, до сліз просто радісно, що ми всі разом, що багато хто зміг прийти в ліцей, відчути атмосферу школи, атмосферу ліцею, атмосферу дитинства, щастя, відчуття такої ліцейської єдності однієї сім'ї, яка скоро починає свій новий навчальний рік. Отут першокласнички, всі такі, гляньте, маленькі, середня школа, старша, батьки. І ми щиро вітаємо всіх тих, хто нас сьогодні чує, бачить і вчиться разом з нами в нашому Херсонському Таврійському ліцеї. З 1 вересня!